Як ви думаєте, 2000 гривень м'який руль на МТЗ, ЮМЗ, там Т-40, Т-25, ось, наприклад, такі колонки, да, під Т-25, при переобладнання. Дивіться, це у нас стандартні шліци. І от ми взяли раз, щолк, і там уже все крутиться. Бачите, він сів, гарненько в пази сів. Оп, і все, і бараночка, і він м'який. Тобто МТЗ, ЮМЗ, тут шліцева стандартна, бачите, зроблена, ну, при переобладнанні. Тобто, якщо у вас така колоночка і бараночка, дуже гарно можна, взяли раз, тут м'якеньке воно. В принципі, як м'який автомобільний трьохспицевий, да? Хто може так любить їздить, хто їздить так, хто їздить так. Кожен їздить по-різному, хто їздить з-під низу, да? Це якщо автомобільний, да, беремо. Хто може, ще можна сюди баранку оцю, що крутить. Це ідеальний варіант. Тому кому треба рулі м'які, є в наявності. Раз, все чотенько зайшло, гарна шліцева, тут сідає чотенько. Кому треба, є в наявності, небагато вже осталось, але є. М'який трьохспицевий руль, Дніпрозапчасть, звертайтесь.